Fishing and Life називається ця гра. І тут наша суть — це ловити рибу. Тут у нас є різні речі, різні човни та різні риби. У мене тут є
Генерацію світу.
Тут є генерація світу, <laughs> як в Майнкрафті, мій братик каже. Ось тут в мене багацько риб в акваріумі, деяких я можу продати, але деяких я можу відновити. І вони зато дають ігрові гроші, за які можна купувати,
Я все купив.
е, е, за які можна купувати ось такі ось снасті. Вудочка, вудочка дає ловити риб більшого рівня. Line, е, line, ця мотузка, чи як там її називають, хто з вас рибаки, можете написати в коментарях. Ну і сама е, накручувалка. Теж я не знаю, як вона називається. З мене, певно, що зараз багато рибаків сміються, але пишіть в коментарях, я буду знати.
Багато.
Тут ми можемо закидувати гачок ось такось і ловити рибу. На кожну рибу потрібен свій гачок. От, наприклад, на ось таких більших риб, вони називають другу, вони називають є другого рівня. На них потрібен зелений гачок. І вони дають синій гачок. На синій гачок ми можемо зловити ще більших риб. А от китів і кашалотів ми можемо ловити вже на золоті гачки, які даються з тих більших риб. І ви подумали, що так до нескінченності, але ні, цей, цей алгоритм скінченний. Але ще є такі кити і інші риби, які ловляться вже на, на червоний гачок на самих китів. Ось так. За... Тут є снасті, сама верхня за дев'ятсот монет. Вона ховає наш гачок через дев'ять секунд. Наступне це майно, а тобто жива приманка. Вона ігнорує левели, які є менші, ніж третій рівень. Такі риби, які ловляться вже на синій гачок.
Далі сінкер. І наш гачок іде на дно швидше е, після того, як торкнувся води. Е, і є ще другого рівня цей сінкер, е, який ще швидше робить, що він торкається дна і йде на дно. Е, далі в нас є гачки, човни, наші чудики. Я, до речі, тут є початківець, ама, ама, аматер, жартую, аматор, професіонал і легендарний. Але я чомусь з аматора одразу перескочив на легендарний, не знаю чому. І, типа, коли я вже легендарний, то мені дають кешбек. Що все, що я куплю, потім відплачується, коли я ловлю рибу. Е, майже повністю. І далі в нас є костюми. Ну, костюми, це вже зрозуміло, що це лише костюми. Я такий маю прикольний з боулінгом. Хе-хе. Мені його дала риба кегля, яку я виростив в інкубаторі. А в інкубаторі, до речі, у нас є нові риби. Ось, наприклад, я недавно виростив ось такого ось малька, малька і зловив його. І ось він у мене плаває в акваріумі. Ой, негарно якось вийшло. Кит і риба, е, гарбуз сірі. Зараз я це виправлю. Так набагато краще. Тепер вони всі дають мені золото наново. І, до речі, для тих риб, які вирощені з інкубатора, їм не потрібно, їм не потрібен рівень вудочки, як для всіх інших риб. Їм потрібен, їм не потрібен вид, їх потрібно просто зловити на певний гачок. На золотий, на червоний і так далі. Мій, наприклад, той золотий кит, який плавав в моєму акваріумі, ловився саме на золотий гачок. О, а ось і синій кит. Кажуть, що він найбільший, но кит-дракон, той золотий, більший за нього вдвічі. Тоді чому його називають найбільшим? Можливо, він в реальності в морі найбільший. Ей, гоп! А, а в цій грі є риби лай. А ну не їжте мій синій гачок, він для великих риб. Він є ще менший за багатьох. Також я ловив черепаху острів. На жаль, мені її довелося продати з певних причин. Але я вам можу її показати в моєму альманасі, де я показую всі риби, всіх риб, яких я вже ловив, світяться таким.
Альманасі, де я показую всіх риб, що я Вже ловив
Світяться. Е, а ті, ж- а ті, що я не ловив, є темні, затемнені.
світяться. А тім, а тім, то, що я не а то, а тім, то, що я не ловив, діти, вони затемнені.
Так, отже. І тут є наші риби. Я про них можу розповідати різні речі. Я вам розповім по-англійськи і по-українськи. Хе, одночасно. Бо це такий невеличкий урок. Е, десь я тут мав е, дитину е, малюка кашалота.
Якому є куль.
Але чомусь мені але чомусь він все одно світиться е, темним. Певно, що я його виростив ще з малька і не зловив, але я його точно бачив на власні очі. Він такий усміхнений. Не то, що цей звичайний кашалот.
Оде,
Так. А до чого це я ж зараз розповім про звичайного кашалота.
оде.
Head but strong and non-clean as person is a key in the hole. Хто знає англійську, перекладіть. Хм. Також я ловив ось такого ось моржа. Е, його великі зуби виглядають механічні. Також ось цю оксинотус. Оксинотус. Вона, ну, цей оксинотус мені виглядає як акула нянька. Певно, це і є вона, просто по-англійськи. Е, так. Але найкрутіша риба, яку я ловив, це є ось цей золотий кит. Е, цей кит має велик... є великий, найбільший. Він має бути майстром е, моря е, і перетворюватись на звичайного літаючого дракона. Ну так я принаймні думаю. Але насправді я не знаю. Але він в мене живе в акваріумі, ще ні разу не перетворювався на дракона. Хе. Тут є мапи. Я розблокував тільки дві, бо я початківець. До речі, розкажу вам секрет. Е, черепаху, в якої є острів на спині. Зараз я вам її покажу. Ось цю. Я виростив саме з малька. Хе-хе. Також я ловив черепа, черепа Марлина. Мегалодона. Мгм. До речі, було дуже важко його зловити. Кашалота, синього кита. Ось цю невідому мені рибу я вирішив теж зловити. That's inside the big lamp. І я думаю, що в неї всередині якась велика лампа застрягла. Жарт, це просто вона так зроблена. Ну, ну то можна такі приколи розповідати друзям, ловити риби і так далі. Можна купувати човни, ловити їх гачками, брати суперсили. Ось зараз я, може, якусь рибу зловлю нормальну велику.
А може ось таку. До речі, там карась плаває чорний. Не рідкісний, але якщо ви збираєтесь його ловити, то ваш рівень на вудочці має бути точно більший за тридцять п'ятого. А то не зловиться, бо треба прокачувати рівень вудочки. Я от в цьому морі вже, певно, всіх зловити можу, якщо не помиляюся. І я б попробував зловити якір. Іду пробувати. А якір, до речі, це прикраса. Прикраса на акваріум. Ну, то зараз я попробую його зловити. Якщо в мене вийде, покажу вам його в акваріумі. Ось я закинув його вже з наживкою, щоб він ігнорував рівень цей менший, ніж третій, і мені чомусь ніхто не зловився. Зараз я попробую менш на глибину закинути. І тоді зловити золотий гачок, на який я можу зловити вже більше риб. І кита. Чи кита на червоний? Це жартую, на, на, на золотий. То точно вже вам скажу, зловив я кита. Але там той золотий ловиться на червоний. О, пінгвінич. Пінгвінича я заміню на золотий гачок. І візьму ось цю приховування гачка на дев'ять секунд. Закину. І зараз подивимось, хто мені зловиться, чи якір великий, чи кит великий. Двоє з них є великі, але якір менший за кита. Хе-хе. Дивимось. Ось мій гачок вже видимий. О! Ну клас! Зловився не кит, не, не якір, а ось така ось
Либаюка.
либа Іларій її називає рибаюка.
Вона приманює всіх риб і з'їдає.
Та, вона приманює риб своїм світлом, а потім їх з'їдає. Але це малюк тої риби. Що виглядає? Так. Тут ще є багато інших ігор. дві тисячі сорок вісім, наприклад, скласти в кубіках, але замість цифр риби є інші режими гри. Є мультиплеєр, але я його грати не можу, бо в мене Wi-Fi зараз нема.
Так.
Ну то це був огляд гри «Рибалка». Я сподіваюся, вам сподобалось. Мені, якщо чесно, дуже ця гра подобається. І якщо хочете, я зніматиму продовження цієї гри. Якщо ви напишете мені в коментарях. Так і пишіть: знімай продовження рибалки. Я буду знімати. А зараз всім до побачення. Підписуйтесь. Всім до побачення. І до швидких зустрічей.
Так. Всім пока-пока!